Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго ранку, малята! А який у вас настрій сьогодні? Я пропоную вам почати наше заняття з того, що ви заплющите очі і скажете мені, що ви бачите перед собою, що відчуваєте. Закрийте очки. Важко сказати. А тепер розплющіть і подивіться на цю картинку.
Це Василь Олександрович Сухомлинський. Сьогодні я прочитаю вам його оповідання «Як Сергійко навчився жаліти». І ви зрозумієте, чому ми почали наше заняття з заплющеними очима. Сергійко гуляв собі біля ставка і побачив дівчинку, яка сиділа на березі. Підходить до неї, а вона й каже: «Не заважай мені слухати, як хлюпочать хвилі». Сергійко здивувався, а потім узяв і кинув у ставок камінець. Дівчинка і питає: «Що ти кинув у воду?» Сергійко ще більше здивувався. «Хіба ти не бачила? Я кинув камінець у воду». Дівчинка каже: «Я нічого не бачила, бо я сліпа». Сергійко довго дивився на дівчинку, не міг уявити, як це воно, коли людина не бачить. Настала ніч, Сергійко ліг спати. Серед ночі прокинувся, його розбудив шум за вікном. Шумів вітер. У шибки стукотів дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно. Йому згадала сліпа дівчинка. Він тепер уже не дивувався. Його серце стиснув жаль. Як же вона, бідна, живе в темряві. Сергійкові хотілося, щоб швидше настав день. Він піде до сліпої дівчинки і пожаліє її. Малята, про кого розповідає автор в оповіданні? Кого зустрів хлопчик? Якою була дівчинка? Чому її слова дивували Сергійка? У який момент він зрозумів та поспівчував дівчинці?
На вашу думку, що відчував хлопчик? А що відчувала дівчинка? Як би у вашому дворі жила така дівчинка чи хлопчик, ви б хотіли з ними дружити? Чи допомогти? Як це можна зробити? Знаєте, малята, що ми можемо хворіти. У вас може боліти животик, голова, ви можете підвернути ногу або пошкодити руку. Але ми знаємо, ми просто впевнені, що це не назавжди. І скоро це все заживе, і ми можемо насолоджуватись життям. Але є люди, дорослі і діти, які не можуть ходити, не можуть бачити чи говорити. Такі люди – це люди з інвалідністю. Вони живуть поруч з нами, а ми, в свою чергу, маємо не цуратися них, а спілкуватись, допомагати чим можемо. Пропоную пограти в гру «Мовчазний актор». Вам потрібно показати мімікою обличчя емоцію, яка зображена на картинці. А тепер пограємо в гру «Відгадай звук». Спробуйте відгадати, що це?
Вода, дощ, бджола.
Комар. Зозуля. Цвіркун. Будильник. Клавіатура. Монетка. Машина.
А тепер спробуйте відгадати предмет за описом. Сіренький, маленький, має куций хвіст, довгі вуха, живе у лісі. Хто це? Так. Стоїть в кімнаті, куди ми складаємо і вішаємо наш одяг. Що це? Молодці. Це фрукт. Він жовтий і кислий. Що це? Молодці, дітки. Скажіть, як називається оповідання, яке ми сьогодні слухали? Чи сподобалось воно вам? Що найбільше запам'яталось? Хто написав це оповідання? Молодці! Я вам дякую і бажаю гарного настрою. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.